Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 11 жовтня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 63 110 особин за добу 240 і поранено 189 330 песиголовців за добу 720, танків 2504 одиниці за добу 9, бойових броньованих машин 5162 одиниці за добу 13, артилерійських систем 1496 одиниць за добу 10, реактивних систем залпового вогню 353 одиниці, засобів протиповітряної оборони 181 одиниця, літаків 268 одиниць за добу 1, гелікоптерів 235 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1114 одиниць за добу 17, крилатих ракет 295 одиниць за добу 46, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3916 одиниць за добу 8, спеціальної техніки 136 одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському, Авдіївському та Краматорському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!